Ну все. Табличка є. Полігон твердих побутових відходів. Рік введення в експлуатацію 2023. Режим роботи. Розміщення твердих побутових відходів з дозволу працівника полігону за наявності підтверджуючого документа про сплату. Оплата здійснюється на підприємстві за адресою вулиця Миру, 117, село Балаклея. Телефон для довідок відсутній. Тариф на надання послуг із захоронення твердих побутових відходів. Вот. То есть,
Мам, прочитай ще раз.
Оце. Оказується, це все-таки в нас полігон. 13 березня написали скаргу в сільську раду з вимогою навести порядок.
Читай ще
Приїхали якісь машини, відповіді ніякої немає, але приїхали машини, понасипляли землі і загорнули те, що було. Да.
Метал.
Тепер у нас полігон з одної сторони. Да, і це прям дуже видно, що це тверді побутові відходи в мусорних пакетах. Ну, на вид трохи і змінилось. Ну, для понимания, я зараз покажу. Де в нас село, ось ось сразу видно хати за полігоном. Дома. Сам полігон розташований в дубовій рощі, яка вже почти вигоріла. А там наверху кладбище. Ну, до хат метрів 100, до кладбища метрів 50. Трошки вище піднімусь, покажу.
Мам, куди
Ну, вже приємно, по крайней мере, що хоча б згорнули в кучу. Тверді побутові відходи, як написано на табличці. Ну, наше кладбище. Завезли якоїсь земельки. Так виглядає полігон твердих побутових відходів. Воно кладбище.
Полігон 100 метрів до села є хоч тут?
Офіціальний тариф і оплата. І тут навіть, оказується, десь є в якомусь місці працівник полігону.
Полігон.
Навезли земельки, бачиш?
Закопують.
Закопують, да.
Закопують полігон.
Бо тут мусор був тут. Прям тепер тут земля, мусор туди згорнули і, мабуть, будуть ховати. Полігон твердих побутових відходів. Ще раз.
Мам, я бачу,
А село ти показувала, де дома рядом?
Да, ну що, людські городи.
Мам, я бачу, Костер горить.
На городах Полігон.
Мам, я бачу, как костер горить.
М, Угу.
Ти бачиш?
Тут ось людські городи і дома. А тут ось сразу за полігоном 20 метрів від полігона поле.
Живуть люди.
Та що люди живуть, то ерунда, а от що поле, в законі написано нельзя.
Що?